шістнадцята двадцять у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» час говорити про актуальне. Це програма «У центрі уваги». Вітаю вас. Люстрація, день тринадцятий. Рівно стільки в Україні діє багатостраждальний закон про очищення влади. На спеціальному ресурсі Мін'юсту вже є інформація про дві сотні осіб, щодо яких застосовано люстрацію. А очільник відомства Павло Петренко заявив, що з першого листопада масова люстрація розпочнеться у Кабміні. Як очищуватиметься влада і чи можуть її очистити смітники? Про це поговоримо сьогодні з нашими гостями. Вітайте у центрі уваги у нас сьогодні політологи Артем Стельмашов, а також Олеся Яхно. Доброго дня, дякую, що до нас сьогодні завітали. А нашим телеглядачам я нагадую, що чекаємо ми на ваші телефонні дзвінки. Висловлюйте свою думку, ставте запитання нашим гостям. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це номер нашого прямого ефіру. А, шановні гості, от перше, що хотіла вас запитати, ось цей ресурс, який нещодавно почав так само діяти при Міністерстві юстиції, там уже є певна інформація, він лише наповнюється, цей ресурс, але дещо там уже можна побачити, і двісті чотирнадцять осіб я нарахувала тих, щодо яких застосовано люстрацію. З початку дії цього закону шістнадцятого числа, наскільки це двісті чотирнадцять осіб, це хороший результат? Чи про що ці цифри говорять? Пані Олеся, давайте з вас розпочнемо.
Угу. Ну, мені взагалі здається, так трошки неправильно вимірювати все в кількісному показнику, там, умовно кажучи, сто, двісті, триста чи п'ятсот, тому що насправді люстрація ще здійснюється там не для галочки, да, щоб показати, що от ми люстрували там мільйон службовців, да, або там людей, причетних до політики чи до економіки.
Угу.
Люстрація повинна, ефект люстрації повинен дати відчуття в суспільстві справедливості. Да? От це певний запит на справедливість, який повинен бути реалізований для того, щоб зняти напругу в самому суспільстві. Але, як мені здається, що і той процес, який вже почався, і той процес, який буде подалі розгортатись, він все-таки не зніме цю напругу. І я думаю, що паралельно тому, що буде відбуватися люстрація від держави, так скажімо, да, буде паралельно мусорну кампанію це не зупинить точно. І більше того, це не зупинить, як я вважаю, вуличну активність і можливі прояви різних варіантів цієї мусорної кампанії.
Наскільки оця кампанія смітникова, як ви кажете, вона, е, невже вона додає якихось плюсів люстраторам? І наскільки вона наш престиж, на, на, на наше бачення світовою спільнотою е, змінює?
Ні, люстраторам вона взагалі нічого не до- не додає. Це так само, як вона, в принципі, не покращує імідж України у світі. Це паралельний процес, але який, тим не менше, от однієї, одним процесом люстрації не зняти оцей запит на справедливість, який накопичувався за багато років. І він не накопичувався лише по відношенню до представників попередньої влади. Да? Ми знаємо, що один з пунктів важливих люстрацій – це належність до попередньої влади або належність до, причетність до силових структур за часів Радянського Союзу та Еф Ес Бе вже сучасної Росії.
Угу.
У громадян набагато більший цей запит на справедливість, він далеко ширше виходить за ці два пункти. І, в принципі, я, я думаю, що по мірі того, як ми будемо спостерігати оцю таку строкатість і різношерстність у владі, а ми її точно будемо спостерігати, бо ми вже зараз бачимо, який прийшов склад парламенту.
Угу.
І на суспільстві це теж буде відбиватися. І я думаю, що суспільство буде незалежно ні від чого, там буде реагувати активно. І це, як я кажу, це паралельні процеси. Просто неможливо зняти оцей рівень накопичених проблем, які за всі ці роки ми маємо, за роки незалежності. Це ж може багато чого стосуватись. Це може стосуватись...
Але наскільки оцей прояв суспільства, він, ну, доречний, наскільки він взагалі може поєднуватися з тією люстрацією там і, і, і державною?
Угу.
Давайте ми послухаємо запитання від глядача, вже маємо перший дзвінок. Алло, доброго дня. Алло. Алло, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо.
Э, да, здравствуйте.
Доброго дня, ставте своє запитання, будь ласка.
Да, э, пожалуйста, вот вы так свободно говорите, что это не, не зупинить э, смітникову люстрацию. Вот скажите, пожалуйста, я смотрю статью третью и считаю ее одной из самых главных в Конституции. Э, честь и гідність в Украине являются самой большой социальной ценностью. Э, Вы понимаете, если мы будем так спокойно говорить о том, что с- смітник, потому что я, сми- ну, одно дело, когда народных депутатов там кидают, и то это они недоторканні по закону, это уже как минимум дв- два положения нарушается. Когда глав, главврача там в Черновцах вообще кидают, не- э, по целому городу возят, это что, средневековье какое-то?
Ми зрозуміли вас. Дякуємо, тому що, правда, можна бути незадоволеним, але порушувати честь, ну, пане Артеме, як ви вважаєте, от наскільки
Я так само згоден, що е, смітникова, як то кажуть, е, така кампанія, вона взагалі не вирішує ніяких проблем. Е, людина просто отряхнеться, піде далі, буде далі балотуватися в парламент, буде далі е, займати будь-які посади, і це просто, ну, приниження честі та гідності і все.
угу.
А хіба ми для цього лобіювали закон про очищення влади? Ми його лобіювали якраз для того, щоб припинити цю смітникову кампанію, щоб...
Припинити офіційно, а не на вулиці, правда?
Так, так, безумовно, щоб ми почали вже офіційний процес, да? Щоб людина, яка е, дійсно замішана в такій роботі, як співпраця з Еф Ес Бе, або Ка Де Бе, або Компартією Радянського Союзу і так далі, і тому подібне, вона була е, від, е, відсунута від влади протягом десяти років або пожиттєво.
Угу.
І тут величезне питання, хто прийде замість цих людей. Так, безумовно, потрібно вже займатися активно е, кадровим резервом, для того, щоб виховувати нове покоління державних чиновників, які будуть самовіддано працювати. Це дуже важливо, тому що по закону про очищення влади один мільйон чиновників повинні бути перевірені е, згідно з цим законом.
От критерії, дивіться, ну тому що, правда, і до приче... ви, пані Олесю, говорили, і, і причетність до влади, і до якихось силових структур, але от говорять про те, що якщо там чиновник не буде, не, не зможе пояснити, звідки в нього всі статки, які він має. Тобто, які критерії от чітко, за, за якими найперше будуть люструвати?
Ну, критерії чітко прописані в законі. Дійсно, там йдеться, як ми вже сказали, про співпрацю з ка де бе, еф ес бе, Компартією Радянського Союзу, очільні посади в Комсомолі Радянського Союзу.
Угу.
Це перше. Друге, це дійсно неможливість пояснити, звідки ці фінанси, статки, яхти, будинки при зарплаті державного чиновника там в п'ять-шість тисяч гривень.
Угу.
От, оце, власне кажучи, там набагато докладніше прописано, закон це не маленький.
Угу.
От, і, в принципі, це все буде робити е, з участю Мін'юсту. Я не думаю, що Мін'юст опуститься до того, щоб...
Угу.
Я дуже сподіваюся, що він не опуститься до того, щоб просто зводити політичні рахунки, а буде дійсно діяти по закону.
Угу.
Тому що саме при Мін'юсті буде створена рада по люстрації.
Зрозуміло. Давайте продовжимо. З критеріями зрозуміло, як це все буде відбуватися. Хочеться поговорити. Давайте, перш, по-перше, послухаємо запитання від глядача. Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня. Ставте своє запитання.
Не находите ли вы, что есть какая-то избирательность в процессе люстрации? Если говорить в частности, так, например, до сих пор никто не ответил за свободную сдачу Крыма. И Турчинов, и Яценюк, и многие с ними.
Дякуємо дуже. Хто може відповісти на це запитання?
Проблема тут в тому, в першу чергу, що закон про люстрацію не може е, очищати від депутатів парламент.
Угу.
Да?
От наскільки...
Тобто вибрані посади, вони е, є тут недоторканні.
Угу.
Якщо народ України вирішує, що треба обрати таку-то людину в парламент, то закон про очищення влади не може не допустити цього волевиявлення або не може заборонити балотуватися в парламент. Тому тут люди, які можуть заховатися в парламенті, на жаль, під цей закон не підпадають. Тобто ми можемо...
Ви вважаєте, що це нормальна норма в законі, коли вони не дозволяють люструвати депутатів?
Ну... Я взагалі проти депутатської недоторканності. Тому я вважаю, що перше, що повинні зробити нові депутати, які прийдуть в парламент, це скасувати депутатську недоторканність. Тоді вже, да, закон про очищення влади зможе, власне кажучи, розбиратися із такими людьми, які ховаються за депутатську недоторканність.
Пані Олесь, ви так...
Ну да, я б трошки додала, просто е, от по ходу ми будемо стикатись з тим, що в нас будуть з'являтися нові кандидатури для люстрації вже на поточний період.
Ну от, закриті списки, мажоритарна система, наскільки?
Так, да, тому мова йде про те, як, ну, як я вважаю, повинна все-таки бути ефективність закону, як скоріше унеможливити в подальшому, да, порушення, які постійно б змушували люструвати, цей процес буде безкінечний.
Угу.
Я так вважаю, що є два найбільших злочини, це там державна зрада, наприклад, і це корупція, тому що якщо не зупинити цей процес, він, він буде постійний.
Угу.
І тут вже, звичайно, є питання. Я вважаю, що потрібно люстрацію проводити, звичайно, да, якесь очищення має бути влади, але наскільки чисто на рівні інструментарію сам закон забезпечує цей механізм, тут сказати складніше, тому що все-таки тут повинна бути дійсно правоохоронна система, судова система для того, щоб люстрація не перетворилася в корупційний процес, тому що хтось почне, ми ж не можемо відповідати за всіх.
Угу. От правда.
Якщо це буде йти десь в регіонах, наприклад, хтось почне переплачувати, щоб не потрапити в цей список люстрації.
Я читала ваш блог, ви говорили про люстрацію люстрацій, люстраторів.
Ну, звичайно, це буде по другому, по третьому кругу, тому що в нас може бути дві крайнощі. Або це може перетворитись на піар-процес, коли ми просто будемо бачити якісь списки, да, хтось буде виходити, виголошувати, от дивіться, ми там люстрували п'ятсот чоловік, а по факту на політичну систему це ніяк не вплине. І люди будуть далі стикатися з фактами корупції, тому і буде паралельно йти та ж сама сміттєва, сміттєва кампанія, яка по великому рахунку теж не вирішує, вона просто показує невдоволення громадян.
Угу.
Або це може бути корупційний процес. Тобто ми не можемо, в нас немає гарантій, що процес люстрації не закінчиться такими двома крайнощами.
А от що зробити для того, щоб він, ну, тобто, хто за це відповідатиме? Хто, власне, судді? Хто?
Ну, тут я, власне кажучи, і згоден з твердженням про те, а судді хто. Так? Безумовно, в першу чергу повинні бути піддані люстраційним процесам е, самі люстратори. Перевірені вони повинні бути жорстко абсолютно, що вони за собою е, тримають, е, чи не є вони лобістами чиїхось інтересів, чи можуть вони самі пояснити, звідки в них ті статки і доходи, які у них є, чи вони самі не замішані у співпраці з тими організаціями, про які ми е, вели мову вище.
Угу. Перед ким вони мають це доводити?
Е, Перед ким? Е, ну, власне кажучи, на сьогодні механізм створений такий, що створено структуру при Міністерстві юстиції, яка, власне кажучи, повинна перевірити в першу чергу е, саму цю, е, ну, саму цю структуру, яка буде займатися люстрацією, і вже потім, після цього, вони повинні перевіряти інших.
Угу.
Тобто е, раніше був механізм такий, що цим мало займатися е, Державне агентство, Нацагентство з державної служби, але потім все-таки вирішили, що це повинно бути в підпорядкуванні Мін'юсту.
Угу.
Єдине, що я е, подивлюся, яка ситуація буде в самому Мін'юсті, бо Павло Петренко, нинішній міністр юстиції, він є, ну, чи не найбільшим лобістом, напевно, цього е, люстраційного руху.
Угу.
А от чи не зміниться там міністр і чи буде так легко далі працювати, тут велике питання.
Ну, тому що, правда, це мають бути люди з кришталево чистою якоюсь репутацією, а хто перевірить цю, власне, репутацію, тому...
Тому, безумовно. Ну от поки що серед цих двадцяти людей, які ввійшли в цю так звану громадську раду з питань люстрації при Мін'юсті, увійшло е, найбільша кількість саме журналістів-розслідувачів, людей, до яких найменше було питань.
Угу.
Але е, ну, знов-таки я теж, е, безумовно, за те, щоб їх теж перевірити, щоб вони дійсно були абсолютно криштально чисті і абсолютно е, ми знали, звідки їхнє джерело доходів, звідки взагалі їхні інтереси, ну і дійсно, чи вони не лобіюватимуть просто чиюсь політичну силу і так далі.
Угу.
Бо це насправді дуже зручний механізм для е, знаєте, для ліквідації політичних ворогів.
Пані Олесю, вас хотіла запитати, яким чином народ, власне, може це контролювати? Ну, тобто передбачає процедура публічну перевірку. Зрозуміло, що є наглядова рада, от, про яку сказав пан Артем. А яким чином може народ до цього залучатися і наскільки він може бути цією публічною складовою?
Я думаю, що ті, хто будуть здійснювати люстрацію, вони будуть робити це все-таки максимально публічно, тому що це, крім того, дуже гарний піар-інструмент, як би то не було. Тому що всі знають, що суспільство по великому рахунку чекає цього очищення, тому дуже правильно навіть з політичної точки зору постійно інформувати і говорити про результати, які є на цьому напрямку. І все. Я думаю, що більш суспільство ніяк не зможе контролювати.
Угу.
Єдине, що суспільство може висловлювати, якщо воно відчуває десь несправедливість на якійсь ділянці чи конкретно проти якоїсь особи, то воно зможе це якимось чином, да, ну, доносити це і про це вголос заявляти.
Угу.
Але я...
От доносити як? Ну, тобто я бачила на тому ж сайті, там є різні вкладки, і претенденти, і ті, хто...
Угу.
От, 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 от ці до, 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 доноси, вони будуть якимось чином от перевірені правильно і...
Ні, ну я думаю, що там все-таки є чіткі критерії тих, хто підпадає під цю люстрацію, тому, в принципі, будь-хто, кого навіть суспільство вважає, що його там образив сусід, наприклад, один сусід <laughs> вважає, що його образив інший сусід, відібрав там межу там чи ще щось, то ясно, що таке це не може, да, підпадати під люстрацію.
Угу. Угу. Ну, звичайно, так.
Але я думаю, що якщо якесь буде там звернення колективне, і це буде не від однієї особи з приводу якогось там чи представника місцевої влади, наприклад, то, звичайно, буде реакція.
Угу.
Але я все-таки вважаю, от в мене дуже класичні такі погляди, традиційні, політичні. Я вважаю, такі мінімально розраховані на піар і на популізм. Я вважаю, що суспільство повинно підштовхувати владу взагалі до дій, до реформ. Але починати треба з правильних кроків основних. Починати з, з того, що таке партія, починати з того, що таке приватизація. І тоді просто процес корупції, він сам по собі унеможливиться, в принципі, тому що завжди є питання мотивації.
Угу.
Там просто наказу карати наслідки, да, наслідки, а не причини. Це ніколи не дасть результату.
Ну, але все одно зараз, зараз час, коли дійсно ці наслідки треба якимось чином...
Так. Да, ні, да, ну це експеримент, це такий певний експеримент.
Так. От, власне, щодо, щодо глобальності, зрозуміло, що найвищі чиновники, вони підлягають люстрації, перевірці. От про чиновників на місцях. Тобто люстрація, вона має бути всеохоплюючою, там до найменшого начальника якогось відділу, департаменту, чи яким чином тут? Яким чином перевіряти тих, хто десь там в адміністраціях державних, районних, обласних?
Цей процес дійсно розтягнеться дуже сильно по часу, тому що по закону, я ж як вже казав, один мільйон осіб мають бути перевірені.
Угу.
Тобто це займе досить багато часу. Але на місцях, я вам скажу, зловживань набагато більше, ніж в Києві, тому що в Києві все майже відбувається під уважним поглядом камер, журналістів, телевізійників і так далі.
Угу.
В регіонах набагато більше зловживань, і я, в принципі, передбачаю, що вже буде створено зараз неймовірна кількість громадських люстраційних комітетів, інших структур, які неофіційно будуть просто піаритись на цій темі, знов-таки робити такі заходи, як знов-таки ця смітникова люстрація і так далі.
Угу.
Тобто я впевнений, що перегини на місцях будуть. І, власне кажучи, і парламент повинен цей процес тримати під контролем, і взагалі дійсно ми самі теж як суспільство повинні уважно за цим всім слідкувати. Я, наприклад, не планую йти ні в які люстраційні органи, але я хочу, щоб цей процес був справедливий.
Угу.
Так, я тому буду контролювати, буду дивитися, як це все відбуватиметься.
От е, все ж таки, я, можливо, прослухала, можливо, не зрозуміла. Дивіться, е, один із критеріїв люстрації – це якщо людина працювала за колишнього режиму. І якщо вона не вчиняла жодного злочину. Тобто Єгор Соболєв вже сказав, що якщо навіть людина працювала, то це вже злочин, тому що вона працювала в тій системі, яка породила величезну корупцію і от таку ситуацію. Наскільки справедливим є така позиція, як вважаєте? Якщо людина працювала, але, в принципі, працювала по совісті.
Там прописані часові рамки, саме в які періоди ця людина працювала. Так, ну, наприклад, ми знаємо, що якщо людина працювала на найвищих керівних посадах в міліції під час розгону Майдану, да, наприклад, то ми повинні розуміти, що як би вона не добросовісно виконувала свою роботу, все одно вона, як нормальна, адекватна людина, мала б хоча б заявити про те, що те, що відбувається, є несправедливим, і піти у відставку.
Угу. Угу.
Тому таких людей ми, звичайно, будемо наполягати, щоб відсовували від влади.
Тобто тут нюансів дуже багато.
Да, там прописано, там про, про, прописані абсолютно чітко часові межі, коли е, людина мала працювати при владі.
Тут кожен індивідуальний, так, випадок. Зрозуміло. Давайте послухаємо.
Але закон дуже компромісний.
Так, компромісний, ми вже зрозуміли.
Закон дуже компромісний.
Давайте послухаємо запитання від глядача. Алло, доброго дня.
М, Добрый день. Вопрос такого плана. Попытаюсь коротко. Э, На проспекте Комарова есть управление социального обеспечения. У меня вот э, родители старенькие, я пошла оформлять материальную компенсацию. Э, Допомогу, прошу прощения.
Угу.
Значит, здание огромное, людей очень много, все молодые. Выходит начальник, садится в служебную машину с водителем и уезжает. Послушайте, какая может быть люстрация? Выгнать их всех к чертовой матери, потому что такое количество чиновников, которые ничего не производят, поверьте, ведь они же только перераспределяют бюджетные средства между... Они стоят как посредники, получается. Получают заработную плату, кстати, из тех же денег, которые выделяются на пенсионеров, э, маленьких деток, работающих людей и так далее и тому подобное.
Ми зрозуміли. Дуже дякуємо за ваш дзвінок, за вашу, за, за, за ваше повідомлення, пані Олеся.
Мгм.
Прокоментуйте.
Да, ну вот э, раз на русском, я тоже отвечу на русском.
Угу.
Вот мне кажется, что вот этот э, комментарий, вопрос, он лучше всего как раз характеризует вот состояние общества. И то, что, собственно, люстрация, как я сказала, проводимая государством, она не будет совершенно запрещать и, и снимать вот это напряжение в обществе, потому что люди хотят результата в первую очередь, потому что вот этот человек, который встал и уехал, что ему как бы все равно, да, у него нет связи между его доходом и успехом, и между э, проблемами людей.
Угу. Угу.
Поэтому есть в первую очередь запрос на результат. Поэтому мне кажется, что, конечно же, самая правильная реформа, которая бы снимала бы и коррупцию, и, позв... и в то же время позволяла бы что-то делать, это, ну, я не знаю, как это правильно сказать, реформа госаппарата или госслужбы, да, когда, в принципе, была бы обеспечена работа текущая.
Тобто це зміна самої системи, не лише там людей, тому що люди це одне, а...
Да, потому что, ну, вот тут я не, не согласна.
Угу.
Мне кажется, вот очень много там все-таки противоречащих норм, которые не каждую ситуацию смогут вот там компромиссному решению.
Угу.
Мне кажется, что да, очень общий такой подход.
Зрозуміло. Тут зрозуміло, маємо перерватися. Ми на рекламу обов'язково продовжимо вже за кілька хвилин. Шановні телеглядачі, залишайтеся на нашому каналі. Дякую, що залишаєтеся на телеканалі «Київ». Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про люстрацію в Україні, про те, як вона відбувається і які результати може мати. На наші ваші запитання відповідають сьогодні наші гості Артем Стельмашов і Олеся Яхно, політологи. А ви, шановні телеглядачі, долучайтеся до розмови, ставте запитання, висловлюйте свої думки за номером телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, шановні гості, хочеться поговорити з вами про, е, про ту категорію осіб, яка може, отак, яка може бути звільнена від люстрації. Які тут можуть бути, очевидно, що можуть бути дуже багато всіляких зловживань. От є у нас вже норма в законі про звільнення від люстрації учасників АТО. От наскільки вона є справедливою, тому що учасником так само можна бути по-різному. Можна стати на блокпосту десь у Дніпропетровську, можна бути на передовій безпосередньо, пані Олесю, як ви вважаєте?
Да, я думаю, у нас були, є такі випадки, коли можна з'їздити там на сорок п'ять секунд в АТО, <laughs> да, відмітитись і повернутися, і таким чином е, отримати звільнення.
Угу. І отримати довідку.
Ну, тобто це говорить про зловживання, які будуть, безумовно. І як ми тут обговорювали під час перерви, зловживання, в тому числі в порядку черговості. Да, умовно кажучи, того, кого треба люструвати, можуть в першу чергу люструвати, когось можуть люструвати в десяту чергу, когось можуть взагалі люструвати, там, я не знаю, через рік, наприклад, не поспішати.
Угу.
Але, ну, якби ми те, що маємо, те, що маємо. І, в принципі, я думаю, що багато в чому це був результат того, що все-таки політики діяли під тиском суспільства, вони не готові були проводити цю люстрацію. В принципі, якби не тиск суспільства, і якби не була, ну, ця сміттєва кампанія і взагалі активізація суспільства, то цілком вірогідно, що навіть цей закон був би не прийнятий.
Вона не прописана, ви вважаєте? Угу.
А врешті-решт перед виборами під тиском суспільства просто прийняли недосконалий закон.
Ну, як ми кажемо, добре, що взагалі прийняли, але прийняли, безумовно, недосконале. І я вважаю, що серед першочергових законів і реформ люстрація все-таки повинна була бути не першочерговою. Першочерговою судова система, яка би потім дозволила ефективно проводити люстрацію.
Ну, люстрація так само судової системи.
От я ще да, хочу додати, ми будемо, до речі, ще спостерігати люстрацію не лише на вулиці, я маю на увазі сміттєву кампанію, а можемо спостерігати люстрацію в парламенті з самими парламентарями.
Угу.
Тому що уявити, що там будуть бійці, які воювали, і будуть ті, які їх називали карателями і нацистами на певному етапі часу, а також будуть сидіти представники покоління, наприклад, там Звягільський і син там політиків, там Порошенка чи когось ще іншого.
Угу. Угу.
Такий еклектичний склад, він допускає дуже багато конфліктів. Тому я не виключаю, да, що десь в кулуарах Верховної Ради може йти паралельна люстрація всередині політичного класу парламентарів.
Ця люстрація може вона зіграти. Давайте послухаємо запитання. Вже маємо на дроті теле... слухача нашого додзвонювача. Доброго дня.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Моє прізвище Царюк Володимир, я киянин з Подолу.
Ставте запитання.
Е, У мене таке питання, розумієте, ми е, намагаємось проілюструвати е, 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 високопосадовців. А от середня ланка, розумієте, управляючи різними господарствами, це крадії е, вищого масштабу. От показують по телебаченню їх е, кореспонденти, е, журналісти з операторами.
Ми зрозуміли ваше запитання. Дякуємо. Ми вже про це говорили. От ще раз давайте, пане Артеме, якщо можете, прореагуйте.
Ну так, дійсно, дійдуть і до середньої ланки. Е, Я ж кажу, під закон попадає мільйон чиновників, тому всі будуть перевірені, безумовно.
Угу.
Але це займе час.
Але як зробити от, як зробити так, щоб оці зловживання, про які пані Олеся говорила, ну, яким чином їх можна контролювати? Чи вже не можна?
Е, Ну, дивіться, е, в принципі, е, ми взагалі, напевно, маємо подякувати долі і парламенту, що у нас наближалися вибори, і цей закон прийняли. Да?
Угу.
Тому що якби не були вибори і політики не були б затиснуті своїми передвиборчими обіцянками, вони б в житті його не прийняли. Да? Зараз би про прийняття цього закону і мови не могло б йтися. Тому, в принципі, добре, що є закон такий, який є. От, е, ну, як, е, як контролювати? Ну, створюйте громадські організації, контролюйте, е, пропонуйте. Я думаю, що зараз е, всі ці е, новітні люстратори, які зараз опинилися в цій люстраційній раді, вони всі є у Фейсбуці, до них можна достукатися, вони ще не стали такими небожителями, і поки вони ще є на зв'язку з народом, мені здається, треба це використовувати, показувати, дійсно є деякі зловживання і так далі.
Угу.
Тобто, ну, дійсно треба контролювати.
В будь-якому разі все від нас залежить.
Ну так, від...
Не, не, недосконалий закон, але все ж таки.
Ну да. Єдине, що я переживаю, що на таких середніх ланках управління можуть з'являтися зараз замість люстрованих осіб нові молоді На зовнішній вигляд прекрасні нові фахівці і спеціалісти, ниточка від яких тягнутиметься до, власне кажучи, люстрованих господарів.
Угу.
Оце от велика проблема.
От, власне, про, про цих люстрованих хочу запитати, тому що так само ця норма десять років. Як ви вважаєте, чи вона є справедливою, що от якщо ти е, люстрований, то ти тільки впродовж десяти років, наприклад, не можеш обіймати державну посаду, пані Леся, як ви вважаєте?
Я вважаю, що будь-яке взагалі от рішення, його в першу чергу, як я сказала, можна було б оспорити в суді або відстояти свою правоту, якщо та чи інша людина, яка підпадає під люстрацію, вважає несправедливим, да, цей механізм по відношенню до себе.
Угу. Угу.
Тому що в одних випадках, якщо це там державна зрада, то, можливо, взагалі людина не має права, і взагалі вона повинна бути не просто там відсторонена від влади, да, якийсь має бути більший механізм покарання.
Угу.
А якщо це просто причетність, там просто людина працювала в цей період під час попередньої влади, наприклад, або ми, ми маємо дуже багато формально людей, які отримували освіту в Росії, наприклад, да, але які не мають ніякого відношення. В той же час ми маємо багато людей-диверсантів, які не мають ніякого відношення до освіти, але вони працюють де-факто є п'ятою колоною. Ну, тобто, по факту дуже сильно відрізняється те, що є юридичним, да, і як це в реалі відбувається. Тому суб'єктивно дуже підходити, да, от хтось, хтось давати якісь оцінки, що хтось повинен так, а хтось так.
Угу.
Тому вирішувати може лише дійсно працююча судова система. Інакше це буде суб'єктивізм, інакше це будуть оцінки того, хто вважає найбільшою несправедливістю е, причетність, наприклад, до Росії, хоча це справді так, до, я маю на увазі до органів Еф Ес Бе там, чи Ес Бе У, силових структур.
Угу.
Але це може бути формальна причетність, а не формальна людина, яка не має ніякого зовнішнього зв'язку, насправді може прекрасно працювати і продовжувати працювати.
Угу. Ну, в цьому законі, в принципі, можна щось зараз змінити? От, наприклад, те ж саме, якщо ви сказали, дуже суб'єктивно треба до цього всього ставитися, можливо, відмінити оці конкретні уніфіковані вимоги, можливо, якось, аби комісія не, не за такими жорсткими, можливо, якимись критеріями працювала. Тобто зараз є якісь, якась можливість доопрацювати, змінити, внести якісь ініціативи, чи, чи немає, власне?
Угу.
Ну, є велика небезпека, що якщо цей закон почнуть змінювати, то змінять його таким чином, щоб він взагалі не діяв.
То він взагалі не буде діяти.
Так? І з іншого боку, неконкретні критерії, вони загрожують створенням таких революційних трійок.
Угу.
Пам'ятаєте, як у нас в е, постреволюційні часи сімнадцятого року е, створювали революційну трійку, яка могла судити будь-кого за будь-якою підозрою і відразу розстрілювати. Да? У нас, давайте, щоб ми до такого не спускалися, нам потрібно все-таки конкретні критерії чіткі. Бо якщо це все буде на розгляд комісії або ради і ще чогось, то це може бути е, закон, який трактуватиметься як завгодно.
Угу.
Да? Як, як закон як дишло, як повернув, так і вийшло. Да? Такого не повинно бути. Мають бути чіткі критерії, і лише по ним має бути все-таки Да, безумовно, е, хтось може е, відхилитися, да, врятуватися, але все одно це краще, ніж це повертатимуть, як зараз кажуть, ворогам закон, а друзям все. Да? Тобто, ну, має бути справедливість.
Зрозуміло. На превеликий жаль, ефір наш уже практично вичерпаний. Висновок, який можна зробити, що закон недосконалий, але краще такий, ніж взагалі ніякого, правда? І все залежить, власне, від нас самих.
Ну і допрацьовувати можна.
І доопрацьовувати.
Да, і допрацьовувати.
Так, і контролювати в першу чергу.
І контролювати. Дякую вам, що до нас сьогодні завітали. Я нашим глядачам нагадую, що Олеся Яхно, а також Артем Стельмашов, політологи, були гостями нашої студії. Я із вами прощаюся до вісімнадцятої. Лишайтеся з телеканалом «Київ».